Українським аграріям пропонують страхувати врожаї. Наша країна знаходиться в зоні ризикованого землекористування. Тому саме агрострахування може значно знизити ризики для сільгоспвиробників. Про це говорили на засіданні круглого столу у райдержадміністрації. Про принади та переваги такого виду страхування дізнавався Богдан Малецький.
Цей вид страхування добровільний. Проте, якщо агроформування хочуть отримувати допомогу від держави, то вони обов'язково мусять застрахувати свою продукцію. Таку думку на зустрічі з аграріями в районній державній адміністрації висловив експерт проекту «Розвиток агрострахування» Ігор Дудка.
Сьогоднішній семінар – це стандартні страхові продукти, запорука якісного агрострахування сільгоспвиробників. Ну, перед темою нашого семінару є підписання і введення з 1 липня цього року буде вступає в дію Закон України про особливості страхування сільськогосподарської продукції з державною підтримкою. Основні його аспекти – це дотація сільгоспвиробникам, компенсація, як минулі роки робилось просто постановою уряду, то цього року вже виведено це на законодавчий рівень, і держава буде компенсовувати частину сплачених страхових платежів по стандартних страхових продуктах для сільгоспвиробників.
Держава, в свою чергу, також повинна підтримувати людей у прагненні страхувати продукцію. Для аграріїв розроблено багато видів страхування. Коли розробляли проект, то консультувалися із провідними страховими компаніями України. Та й загалом експерти опиралися на передовий європейський досвід.
Є в Україні на сьогоднішній день дуже багато компаній, це десь в межах 450 компаній. Реальним агрострахуванням займається компаній 15-20. Хорошим, з якісним і швидким врегулюванням збитків, що клієнт звернувся до них, отримав відшкодування в стислі терміни, це в межах місяця згідно умов договору. За минулий рік у вашій області, так само в Коломийському районі, минулого року, наскільки я знаю, були по страховій компанії провідні збитки. Підприємство я точно не пам'ятаю, Вишиванюк, Агродует отримав виплату згідно умов договору, і наскільки я спілкувався з ним, він задоволений такою співпрацею і продовжує страхувати на наступні періоди свій урожай.
Саме по собі агрострахування стимулює сільгоспвиробників до впровадження новітніх технологій. При впровадженні цього виду страховки можна вберегти врожай від погодних ризиків при недоборі зерна та інших продуктів. Присутні на заході активно обговорили нововведення. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».